Виставка відчуттів та емоцій «Війна. Весна» відкрилася у Центрі сучасного мистецтва. Експозиція зібрала творчі роботи від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і до сьогодення. На більшості з них художній жест, постановка провокаційного питання чи лише внутрішня рефлексія. Художник Юрій Бакай презентував бандероль. Цю символічну річ митець знайшов у грудні на Майдані.
Я е, не знав, як його транспортувати, тому що він гострий, мав краї і так далі. Я пішов в К М Д А, взяв там пакети, упакував його. І також якось не виходило тоді забирати, бо мешкав у свого колеги. І я лишив в капличці. Так що ця річ ночувала десь три ночі в капличці біля стели.
Власною творчістю художники відтворюють рух думок своїх прихильників. Відтак переконані, марно чекати революційної реакції на естетичні провокації. Художники впливають на свідомість тих, хто бачить їхні твори, знущається чи оголює страхи і комплекси, закликає до свободи через персональну революцію.
Фотографії, які я зробив, от такі тут представлені на виставці, там, я їх так і назвав, Йосиф, Ульянов, Гітлер, але присвятив його нашому видатному Путлеру, як його вже називають сьогодні, <clears throat> сусіду. Так от, ці фотографії зроблені рік тому. От в цьому, напевно, сила мистецтва, але виявилося, що воно якраз, ну, і актуальне. Пройшло півроку, і це стало актуально.
Скульптор Олександр Железняк нещодавно повернувся з Сполучених Штатів Америки. Каже, митці на високому професійному рівні відтворили своє бачення нинішньої ситуації в державі.
Дуже радий і дуже здивований побачити в нашому місті сучасну галерею. Роботи дуже подобаються, свіжі, неординарні і сучасні, і відповідають нашому часу.
Живопис, фото, інсталяцію презентували семеро прикарпатських митців: Юрій Бакай, Юрій Буринець, Микола Джичка, Анатолій Звіжинський, Ростислав Котерлін, Ігор Перекліта, Олекса Фурдіяк. Виставка «Війна. Весна» триватиме до початку Великодніх свят. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.